Жили в своєму краю ми мирно й тихо. Учились діти, працювали всі. І не думали, що горе і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі. Чарівні квіти ми в полі рвали, плели віночки в літні дні ясні. А про війну ми навіть і не знали. Співали гарні й дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш край проклята. Гримлять снаряди, димляться поля. На ту війну забрала мого тата. І стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюся, прошу, щоб тата був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живий, татусю, рідний, дорогий, я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу уві сні. Вернись додому, і буду я співати найкраще в світі чарівні пісні.